Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Діана.
Чому ви тут? Що стало приводом? Хто вас запросив?
Запросили знайомі, щоб трошки розвіятися, скажімо так.
Ну, ви орієнтуєтесь, що сьогодні буде?
Ну, частково орієнтуємося.
Так, записуйтеся, можете роззуватися
Ви ж в інтернеті читали
Так,
і
оголос?
проінформовані.
брати собі
Так.
Звісно, що проінформовані.
килимок.
Як ви вважаєте, такі заходи потрібні для внутрішньо переміщених, для дітей, для військових?
Та звісно, що потрібно, щоб відволіктися від того всього, тої всієї рутини, від тих моментів, які в нас зараз є в Україні.
Ну, не було, так? Ну, зараз буде компенсація. Будемо компенсувати.
Добре, дякую вам за коментарі.
Так, можете взуття залишати тут.
А ви що скажете, як вас звати?
Домініка.
Чи часто берете участь в таких заходах, чи перший раз сьогодні?
Сьогодні перший раз.
Що можете сказати, які емоції?
Не знаю. Цікаво дуже.
Цікаво. В очікуванні, правда? Добре. Тоді йдемо ще познімаємо.
Зареєструватися. Слухаю вас.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Сьогодні ви проводите захід. Що можете сказати?
Так. На сьогодні буде програма, називається «Дихання життя». Це програма, яку ми вже проводимо десь 1,5 роки із військовими, із ВПО, із підлітками і навіть з маленькими дітьми. Ми застосовуємо наше дихання, щоб поліпшити наш психоемоційний стан, щоб зменшити стрес. Застосовуємо наше тіло так, щоб в цілому бути більш розкутими, більш щасливими і більш радісними, ну і більш стійкими до тих викликів, які у нас є.
Скажіть, як вас звати, яку організацію представляєте?
Звати мене Станіслав, представляю благодійний фонд «Навколо UA». Ми працюємо з початку війни, і якраз ця програма – це теж одна з програм нашого фонду.
Успіхів вам в роботі.
Дякую вам дуже. Дякую дуже.
Будемо знімати щось.
Ви записуєтеся, так? Поки що. Скажіть, будь ласка, любі дівчата, чи всі записалися вже? Всі, хто тут записалися?
Мені здається, що не всі.
Якось мало у нас підписів.
Мало виглядає.
Да.
Точно всі записали? Так? Значить, ми.
Будемо точно. Що ж, я вас всіх вітаю сьогодні, надзвичайно радий вас бачити. А сьогодні у нас буде програма «Дихання життя». Це програма, де ми з вами будемо досліджувати себе. Будемо досліджувати свої дихання, свої стани, ставати більш стійкими до стресу, зменшувати стрес і ставати більш щасливими. Як вам? Це підходить?
Так, супер. А він собі спокійно ходить. Там тільки м'язи і, ну, може ще трошки, да, м'ясо є. М'язи і все. Тут зверніть увагу тільки, що я вдихаю, скільки всього рухається. Тобто величезна моя грудна клітина, це величезний тиск, да, на тіло. Тут ключиці, руки ще мої, які на цьому всьому висять. Тобто тілу треба дуже багато енергії, дуже багато ресурсу, чисто для того, щоб дихати верхньою частиною грудної клітини. Так. І зводимо. І дивіться, коли ми це робимо, ми трошечки присідаємо, робимо присід, і руки, вони повністю розслаблені. Тобто ми, да, дуже розслаблено це робимо руками, імпульс, да, йде від наших ніг. І звертайте увагу, що руки, вони не йшли за наше тіло. Вони йдуть чисто по сторонах. І просто можемо дихати, можемо заплющити очі оцим повним диханням. А зараз ми так покладемо долоню, ми вже подібне робили, одну долоню на живіт, іншу долоню на грудну клітину. Розкриємо грудну клітину, да, вирівняємо осанку.
Доброго здоров'я. Прокоментуйте, ми тут були на вправах дихання, що ви робили за ту годину з дітьми, що вони так тут вже повзають по підлозі і бавляться на всі 100.
Ми з ними проводили арт-терапію, малювали, дихали. Ось дівчата малювали гільзи.
А якими фарбами?
Це були масляні фарби по гільзах. І
Розкажіть саму технологію, як...
перше їх потрібно зачистити, відмити. Тоді вибрати собі кольори, які ви хочете використовувати. Будь-які можуть бути кольори, будь-які малюнки, будь-яка там техніка. І розмальовувати. Головне підібрати хороші, якісні масляні фарби.
Є нові діточки, сім'ї, які прийшли і долучаються до вас, правда?
Так.
Постійно є, так?
Так.
І хтось частіше приходить, хтось менше приходить, але вже є нові сім'ї, які тільки десь недавно потрапили до нашого міста, так?
Так. Так.
Як вони реагують, що розповідають?
Ну, в них як дітей поки є радість. Вони Знаючи, що війна йде, вони до сих пір радуються кожному моменту, от, наприклад, як в цій грі. У них було захоплення, типу, перевернути, така боротьба, перевернути чужий стаканчик, і вони знаходили контакти між друг другом.
Друзі, підходимо до мене. Хто мене шує, хлопніть раз.
І от ми сьогодні якраз приїхав Станіслав Вікторович, і ще у нас є Андрій Володимирович, які
Його нема там.
ті табори активно робили, і вони привезли передати ці гарні штуки для того, щоб ви далі могли тут приходити і могли тут, поки мами зайняті чимось, щоб ви могли гратися. Ну, така от ідея була, що поки мами зайняті, давайте тут зробимо в будинку воїна такий дитячий куточок, щоб вони могли приходити собі і в той час, поки чекають, бути зайнятими. Ну все, я тоді передаю слово Станіславу, він скаже, що то за французи такі були, що нам стільки іграшок прислали, і роздасть. Андрій Володимирович, поможіть то винести якось.
Я допоможу, я ще з дітьми буду сам розбирати, то навіть легко.
Так.
Дякую дуже. Так, у нас ми познайомилися з нашими друзями із Франції, з благодійною організацією «Конвої Ірини», які дізналися, що у нас з вами є такі класні проекти, і вирішили нам трошечки допомогти. І вони, тобто люди із Франції, збирали різні ігри і ще дещо, про що я вам покажу трошки пізніше, для того, щоб привезти і подарувати нашим дітям. Тому зараз ми винесемо такий подарунок, який отримали від них.
Нічого собі. Так, хто наймолодший? Тягни. А ну, попробуй. Ух ти! Нічого собі. Давай ще одну тягни. Оцю. Ну, давай, давай. Ну, сильніше. Ні, хтось тут позамотав. Давай, давай. Ух ти! А ну ще сильніше. Так, все, чекай. Давай подивимося, ще з якої сторони тягнути. Давай пробуй цю ще тягни. Ні, не відкривається. Що будемо робити з тобою? Будемо робити. Ходи, можеш розв'язати. Так. Ні, не побавимося. Так. А ну, тягни. Тягни. Молодець, дивися, ти відкрив. Так, ось далі я не лізу.
Відкривайте.
Ой! Ого, аж перецепився.
Поможіть Іллі, хлопці. О, все, це пішло діло.
О, о! Ага.
Зараз буде коробка в коробці.
Це саме ліпший кадр.
О, ходіть. Ходіть.
Ти знаєш, що то таке вам пояснювали? Що то таке?
Бачили, тут є ангел на 3D принтері?
У мене таке є двоє. О, у мене такий самий є ангелик, я ходив колись в шато і нам таке давали. А мені мама дала таке. Знаєте, що ми колись разом з Максимом йшли і нам у нас було там в цьому пакунку такий самий ангелик.
У тебе вже їх два.
Так. А в мене їх три вже.
Ну що, друзі, вам подобаються подарунки?
Так. У мене їх двоє.
Так? Гарні цукерки.
Ну, троє.
Давайте.
Ще можна. Тут дуже цікаво було. І всіх закликаємо сюди.
Зрозуміло. Ви розумієте, що це потрібно, правда?
Так.
Добре, дякую.
Давайте ще один стіл, щоб все помістити. Опа, опа, опа. О.
Може, мами хочуть чаю або кави?
В таборі у нас така тема була, от сюди клеїти, а потім от сюди.
Та. Та.